Доброго ранку, шановні друзі. На календарі восьме вересня. Сьогодні Міжнародний день солідарності журналістів. Про це і не тільки ми будемо говорити з гостями нашої студії. До нас завітала дитяча телевізійна студія «Разом». Можна так загально сказати, так?
Так.
Конечно. Доброго ранку, дівчата!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Аня Шаповал, правильно все?
Так.
Правильно. Настя Хоменко, по порядку. Софія Лис, Аліна Стовба.
Правильно.
Вітаємо вас в нашій студії, вітаємо вас зі святом.
Вітаємо, дівчата. Привіт.
Дякую, взаємно.
Так, і вас також навзаєм.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. Аню, ти редактор дитячої телевізійної студії «Разом», так?
Да.
Ну, до тебе як до дорослої, скажімо так, в лапках.
Угу.
Мабуть, буде більшість запитань, але дівчата доповнять, правда ж?
Правда.
Так, ну у нас є привід, по якому ми тут зібралися.
Новий.
Чому ми тут зібралися, так? Скоро буде набір в студію «Разом».
Угу. Так, набір у нас незвичайний, тому що він відрізняється тим, що е, це в нас такий своєрідний кастинг, е, який в нас проводять діти, не дорослі.
Так.
Тобто діти собі обирають тих колег, з якими вони хочуть працювати.
Угу. Колег.
В них свої там критерії оцінки, відбору, в них там свої питання. І цього року ми запрошуємо усіх дітей восьми-дев'яти років, переважно хлопчиків або тих, хто хоче себе спробувати в цій справі, прийти до нас десятого вересня сюди на телецентр о десятій годині на другий поверх.
Угу.
Там будуть чекати на вас такі люб'язні дівчата та хлопці в червоних футболках, які підготували вже для вас якісь там завдання.
Угу.
Тож, так.
Завдання і запитання. А дівчаток багато, що переважно хлопчиків запрошуєте?
Ну, ви ж знаєте, що дівчата, вони завжди попереду, такі хочуть на себе е, ковдру потягнути побільше, але
Так.
Так.
нам потрібні і журналісти-чоловіки, які так додадуть виваженості, там, рішучості більше нам, жінкам, впевненості у собі.
Угу.
Тому ми шукаємо ще е, хлопців, які б могли нам е, допомогти як з журналістською справою, так і з операторською, адже ну, багата, багато так, частина роботи, яка припадає на телебачення, це робота оператора, бо ми з вами нічого не побачили, якби там хлопці за камерами не стояли.
Угу. Так, дійсно.
От.
Подяка нашим операторам, хлопцям, які зараз працюють.
Так.
А, взагалі є оператори дівчата?
Ви знаєте, є. Є такі ситуації, коли ти, наприклад, їдеш кудись на виїзд або на фестиваль. От зі мною таке особисто було, що тобі дають камеру, в тебе немає вибору. І ну, тобі треба зняти. І якщо ти розумієш добре знімальний процес, монтажний процес, як ти хочеш бачити свій сюжет, то ти знаєш, які кадри тобі потрібні.
Угу.
Автоматично ти можеш... Так, можна та, отак робити.
Можна так тепер робити, у нас є
Так.
Да, до речі, за кордоном вже деякі ЗМІ виходять з селфі-палок, з, з
селфі-палка.
Так, дійсно, це називається зараз така стрім-журналістика, коли з місця подій можна відразу вести репортаж.
телефоном. Угу.
Стрім і екстрім журналістика.
Так. Ну, а взагалі, що відбувається в студії «Разом»? Як працюють дівчата-журналісти і хлопці-журналісти-оператори?
Як проходять ваші заняття?
Заняття. Хто може розказати про заняття?
Ну, заняття проходять у кожної групи по-різному.
Дівчата, давайте по черзі.
Це якщо молодша група, найменша група, діти, м, років е, п'яти, семи, десь так а, років, вони, в принципі, а, не так тяжко е, якось щось учать, там е, пишуть, хоча вони також працюють над цим.
Їх не обтяжують навчальним процесом.
Їх, е, можна і так сказати, е, ну, м, якщо порівнювати старшу групу з молодшою, то взагалі не обтяжують. Але для їхнього віку це дуже, ну, все-таки серйозна тяжка робота, те, що вони роблять. Е, І якщо у вас вийде м, пройти е, кастинг, то ви вже самі побачите, що відбувається на заняттях.
Якщо у вас вийде пройти, хитро сказала Софія.
Софія, ви будете також в журі, можна навіть сказати, або е, зараз це називається ейч ар, так? Людина, яка бере на роботу
Ну так, буду я, буду я не одна, буде вся старша група. А, м, середня група прийде а, допомогти дітям а, з анкетами, по питанням якимось, але старша група е, буде виключно сидіти за, е, в комісії, так, е, і все це відбувається так, що до нас приходить дитина, дає свою анкету, ми розглядаємо анкету, ми е, питаємо в неї щось, просимо щось розповісти нам про себе, якийсь віршик, можливо, е,
в комісії.
Пісню заспівати, якусь там байку, ну, все, що хочеш.
е, пісню, так, е, таланти, можливо, якісь дитини є. Ось, і ми вже дивимося по ситуації, дивимося, чи дитина справді здібна для цього, чи їй це буде цікаво, чи це не просто батьки їй сказали прийти, чи вона сама хоче цього. Ось, і тоді вже після цього ми сідаємо всі разом, і мало-, і молодша, і середня, і старша група, і ми разом всі думаємо з керівниками і приймаємо рішення.
От Настя в нас, наприклад, прийшла минулого року на кастинг. Настюш, розкажи, як воно тобі було?
Як відбувався кастинг?
Що було так?
Які завдання отримала?
Е, ну, ми заповнювали анкету, е, потім е, розмовляли зі студійцями, е, розказували вірші. Е, я, коли прийшла на кастинг, сильно хвилювалася, але дружна, гарна атмосфера мене заспокоїла. Е, за- ну, я балакала зі своїми однолітками, старшою групою. Мені було вже не дуже страшно, ну, того, що я вже розмовляла і було.
А що відбув... І що після того, коли ти пройшла, що відбувалося потім?
Е, Я прийшла додому і чекала на дзвінок, що мені е, зателефонують, що я прийшла. Я чекала цілий день, е, це був неначе цілий рік, дуже довгий. Але да, дуже сильно хотілося, але ось е, Перезвонила Наталя Васильівна, це керівник- керівник дитячої студії, і вона сказала, що я пройшла
Тобто тобі так дуже сильно хотілося потрапити туди, так?
Наступного ранку, уявіть, мама там мені так по секрету сказала, що Настя навіть ввечері розплакалася, що їй ніхто не зателефонував.
кастинг.
Каже, мам, невже я не сподобалась? Але вона сподобалась.
Ну, але сподобалося, і вже рік ти навчаєшся в студії "Разом".
Да.
Тобі подобається зараз?
Дуже подобається. Ми там навчаємося, щоб е, бути добрим, не ображати своїх друзів, слухатись батьків, бути добрим, чесним, корисним для цього світу.
Які завдання отримуєте?
Е, Ну, написати твір — це коли я прийшла, ми писали твори, е, потім нас вчили е, знімати е, і багато іншого. Там, наприклад, вчили, як правильно куди дивитися в камеру, особливо на зйомках, куди треба дивитися не на фонарі, а в камеру.
Угу.
Тобто такі маленькі нюанси журналістської роботи.
Ну, крім того, що є заняття і потрібно виконувати завдання, є ще й багато приємностей.
Так.
Наприклад, ви маєте екскурсії, цікаві тренінги. Розкажіть про цю частину вашого життя.
Особливість наша. А, Дуже приємно, що наша студія живе не лише журна... як журналістським життям, тобто тільки на зйомках або на заняттях якихось. Також ми ведемо активний образ життя. А, Ми їздимо в велопоходи, ходимо просто пішки а, в якісь походи. А також можемо зайти в як- на якусь екскурсію, наприклад, а, в якусь, в якесь видавництво, в книгарню. А, до речі, просто так ж туди не, не потрапиш.
До Львова їздили ми.
А також в минулому році ми їздили до Львова. А це взагалі була така от у нас ейфорія в більшості студійців, адже всіх а, це була мрія потрапити до Львова. Всі дуже хотіли так потрапити в це чарівне місце. І а, так приємно, що можна з'їздити такою компанією і а, насправді а, не просто там кудись а, там відпочити, а ще й попрацювати, познімати, там, попрактикуватися і дізнатися багато чого нового.
Не просто відпочити, так, а ще й попрацювати.
Тобто з користю проводите час.
Це така фішечка журналістська, коли ти їдеш відпочивати, береш з собою там якесь обладнання. О, зараз я зроблю репортаж. І все.
Так, дійсно. Тобто у вас ви не тільки колеги, не тільки просто навчаєтеся разом, але ще й друзі.
Так.
Товаришуємо поза заняттями.
Тобто в студії "Разом" ви ще знайдете собі хороших друзів.
А оцінки виставляють?
А оцінки виставляють так е, само, як і, ну, наприклад, не, не так само, як в школах, а, наприклад, у нас є бальна система, так,
У нас є бальна система оцінок.
Угу.
наприклад, коли ти знімаєшся ем, десь в якомусь репортажі, береш когось інтерв'ю, за це ставиться певна кількість балів, як ти працював. Тобто все залежить від тебе.
Угу.
Ти можеш напрацювати п'ятнадцять балів, а можна працювати на тридцять балів. Як ем, ти старався, як ти докладав своїх зусиль, що ти робив, як себе проявляв. Е, бали ставлять виключно керівник, е, журналісти вже старші, е, тобто
Угу.
Режисери.
режис... Е, так.
Режисери.
Е, Так, е, ну і буває, нам дозволяють ставити старшій групі, е, молодшим е, студійцям, так як, е, наприклад, ми допомагаємо вести заняття, буває, приходимо.
Угу.
Е, і з нами Наталія Васильівна радиться, і ми допомагаємо і підказуємо їй.
Угу. Можна і мінус отримати.
М- Можна, можна просто отак мінус отримати.
Звичайно. Запізнився на десять хвилин – мінус.
Е,
Ну, це навчає вас пунктуальності. Тобто журналіст
Правильно,
так.
не має
правда.
Це, мабуть, солідарність, та дівчата, про яку ми говорили, <laughs> журналістів.
права зуп... Так, дійсно. Дійсно. А взагалі, як до вас ставляться люди, у яких ви, наприклад, берете інтерв'ю, чи з ким ви знімаєте, з ким ви знімаєте сюжет? От яке відношення до вас? Серйозно відносяться до вас?
Наприклад, ну, наприклад, як у мене буває, звичайно, серйозно навіть люди, які там, ой, я не буду, я не буду, і пробачте, я не можу, ой, заспокойтесь, зараз візьмемо, все добре, буквально пару запитань їм ставимо. І, наприклад, і тоді всі люди заспокоюються, дають інтерв'ю нормально, і ми такі дякуємо вам велике.
Тобто ваш вік не викликає ніяких сумнівів у людей?
Абсолютно, навіть,
Так.
Навіть іноді легше дітям взяти інтерв'ю, особливо на вулиці. Ви знаєте, що перехожі нас ну, зазвичай кудись поспішають,
Так.
Угу.
всі дуже зайняті.
Або бояться просто камери.
Просто бояться, що якесь каверзне запитання ми
Так.
Угу.
їм поставимо.
До речі, всі з перехожими вже працювали отак, от в такому бліц-інтерв'ю брали, так?
Так. Не раз.
А який у вас спосіб зацікавити перехожого, щоб він зупинився? Я знаю, що це не так то просто зробити.
Ну, всі, в принципі, кажуть, вибачте, я так спішу, от ні, я, я спішу, пробачте, я спішу. І так було скільки разів, я просто підходила до людей і казала, хочете взяти інтерв'ю, хочете, щоб ви дали інтерв'ю? У, у нас цікаві запитання, е, подивіться, пару питань. Це не займе багато часу. Е, ну, деякі все-таки підходять і самі. А коли, коли бачать щось, питаємо щось цікаве, що вони можуть дати на це відповідь.
Є такі активні глядачі. Угу.
Але в більшості все-таки люди якось неактивно, коли на вулиці питаєш, вони якось бояться, морозяться, так, уникають.
Начебто уникають. Угу.
Просто проходять повз.
Навіть буває, ігнорують, коли їм щось кажуть. Ну, різно буває. Також можна зрозуміти, що
Ви не ображаєтесь? Ви, ви, як ви до цього відноситесь?
з посмішкою, тобто з розумінням, тому що у кожного таке буває.
З посмішкою? Вам це пояснюють в студії?
Е, ну, неодмінно, тому що люди є, є різні, і не кожен працює з камерою. Там, ми, наприклад, звикли, а інші люди просто, просто, <laughs>
Кролики.
Так, так.
просто уникають цього.
Так, дійсно. Є ще така фобія камери. Хтось взагалі панікує, коли бачить камеру, а ще коли бачить мікрофон, то взагалі наводить такий жах на людину.
Дійсно, Настя, що ти можеш сказати з цього приводу?
Е, ну, <clears throat> к- коли ти, коли, е, ну, ти не ходиш, ти не знаєш, що це таке, е, до тебе підходять, ти такий Угу.
Розгубився.
Да, да, розгубився, не знаєш, що казати, боїшся, щоб е, ну, на, якщо подивляться там твої друзі, щоб вони не сказали, що о, ти не зміг відповісти, там. Ну.
От. Ну, взагалі,
Але всі страхи зникають.
Да, да.
так, всі, всі страхи зникають. І...
З часом, з часом.
Да, да.
Настя у нас переважно ведуча програма. Вона ще в неї такої практики брати інтерв'ю на вулиці не було, але в, працює вона в студії з студійними операторами.
Угу. Угу.
Вчора у нас були дикторські підводки, перший раз ми їм включили суфльор. Вони познайомилися, що це таке, це теж було дуже весело до них дивитися.
Угу.
Що, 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 що?
А скільки взагалі дітей в студії?
Близько сорока чоловік зараз.
Десь так.
Так, у нас був, був один рік, де було дуже багато дітей, більше шістдесяти.
У вас таке...
О, то було дуже важко з ними.
Як справляєтеся?
Дуже важко, тому що ми тоді набрали ще дуже маленьких дітей. Тому цього року ми просимо дітей, які не пишуть, на кастинг не приводити.
Угу.
Тому що з ними е, треба працювати іншими методами, це забирає багато часу. Нам треба вже дітки, які пишуть, які розуміють, щоб ми їм могли давати завдання і, і ну, отримувати віддачу від них одразу. От, ем, Через кілька років ми плануємо набрати дітей п'яти-шести років, аби поповнити наші, скажімо, запаси
Ну так.
Угу.
талантів. От. А зараз тільки дітей, які пишуть, вісім, дев'ять, можливо, десять, от так.
Угу. Угу.
От, будемо дивитися.
Нагадаю, що кастинг буде десятого вересня.
В суботу о десятій
О десятій годині.
О десятій годині, будь ласка, у приміщення нашої телекомпанії приходьте, другий поверх, на вас будуть чекати такі чарівні усміхнені дівчата і хлопці у червоних футболках, дитяча телевізійна студія «Разом».
годині.
Дівчата, як ваші однокласники реагують на вашу а, телевізійну кар'єру?
Ну, по-різному. Е, деякі там е, кажуть, типу, о, це по телевізору <laughs> знімається, показують. А деякі з таким, е, ну, з гарним настроєм підтримують, типу, я вчора тебе бачив по телевізору, ти там гарно сказала.
Угу.
Е, Це і приємно, і ну, хочеться більше над собою працювати. А взагалі, ну, мені якось, не знаю, не можна сказати, що все одно, але я більше е, склоняюсь до тої думки, що я над цим працюю і мені це потрібно.
Угу.
А, і я хочу навчатися, і щоб мені ніхто не говорив, <laughs> я все одно буду тут.
А через який час ви відчули цю віддачу? От почали працювати, зніматися активно. Скільки часу пройшло, що вже почали впізнавати на вулиці, підходити?
Я хочу сказати вам, що в мене був такий період, коли я навіть перестала ходити в студію. Це було два роки, я не ходила. Це була така, у мене, знаєте, як е, співачки, наприклад, у них кар'єра-кар'єра, а потім вони уходять, а потім повертаються.
Така творча пауза.
Відновлюється.
Так, творча пауза, щоб зрозуміти, що я взагалі хочу.
Відпустка. Ага.
А потім я повернулася на студію, і я зрозуміла, як я взагалі могла жити без неї. Як взагалі я могла, ну, не ходити на ці чудові заняття, не навчатися цьому. У мене зараз Таке відчуття, що я живу тут. Що я просто, ну, серйозно.
До речі, скільки ви проводите часу в студії?
Та ми, за, ми за, в принципі, старша група, вона просто не вилазить.
Живе там.
Так.
Ми вже, мабуть, Наталю Василівну дістали трохи.
Можна Наталя Василівна буває, там кажуть, бо наші режисери старші, Анна Сергіївна, Анастасія Володимирівна, тобто, як приходите, ночуєте, може вам тут ліжечко <laughs> поставить, можливо, вже підете.
Тобто після школи ви йдете відразу до студії?
Особливо, якщо канікули в них, вони просто.
Ага.
Цілими днями.
Там у нас внизу така тусовка. Одні прийшли, інші пішли, щось там чай собі ставлять, щось там п'ють, щось там обговорюють, придумують.
Завжди є чим зайнятися.
Завжди.
Ну, якщо чашку приніс на роботу, все, <laughs> ти тут оселився.
Це вже, це вже надовго.
Це надовго так. Настя, як твої однокласники реагують на те, що тебе бачать по телевізору?
Можливо, хтось також прийшов до студії?
Можливо, вчителі в школі щось говорять?
Ну, е, вони не очікували, що я пройду кастинг. Вони мене підтримували, вони прийшли і сказали: о, молодець, ти пройшла кастинг, будемо дивитися тебе, е, будемо з захопленням дивитися. Е, ну, інші вони е, заздрять, вони теж хочуть попасти. Ось є шанс. Якби да.
От, ну, реакція різна, різна буває, звичайно.
Так, правильно, так.
Да.
Але байдужих немає, я так розумію.
Немає, ніхто не, не, не залишається осторонь цього питання, так.
Ось.
Ну, якщо дівчата займаються на студії, означає, що мають якісь плани, можливо, життя пов'язати з журналістикою.
От, так.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Ось Аліна у нас випускниця і залишився рік, так що це...
Да, зараз, ну, зараз таке, звичайно, незвичайне становище, якесь непевне, адже кожного року у нас є випускники, але цього року якась я одна, і, і якось не те, що немає підтримки, якась однодумців.
Які в тебе плани, Аліна? Відчуваєш якусь відповідальність?
Ну, більше все-таки, так, звичайно, кожен випускник відчуває відповідальність перед ЗНО, перед іспитами цими важливими екзаменами нашими улюбленими.
Назвемо це відповідальність.
А насправді, ну, планую пов'язати своє життя з журналістикою. Мені подобається ця справа, чому б і ні. І не те, щоб цікава, а не те, щоб дає багато, ну, можеш, можеш багато чого дізнатись у житті, а розвинути себе, познайомитися з більшою кількістю людей і а, взагалі це тобі тільки дає насолоду і приємно тобі працювати в цій сфері.
Угу.
Ну, Аліна, до речі, вона ще в школі, коли ну, навчалася трошки там рік чи два, в десятому класі, писала навіть наукову роботу журналістики.
І тема наукової роботи була «Журналіст двадцять першого століття, який він є».
Угу.
Аліна, який є журналіст двадцять першого століття?
Взагалі я там розглядала багато аспектів. Там це журналіст, який працює не тільки на телебаченні, і в газетах, і в, на радіо.
В друкованих виданнях, так.
Взагалі, звичайно, для кожного журналіста там будуть свої особливості, і потрібно мати певні якісь навички для кожного свої. Але для, для абсолютно кожного журналіста потрібно мати такий характер, Міцний, щоб всюди не те, щоб пробиватись, а, а правильно сказати, не те, щоб багато що досягати, а не просто не боятись, бути, то, бути толерантним, а, якісь правила дотримуватись, толерантність, етикет, кодекс журналіста.
Бути наполегливим.
А, і, звичайно ж, а, думати а, не тільки про себе, а й про людей, про те, як ти працюєш, чи взагалі буде цікаво людям а, ту інформацію читати чи переглядати, над якою ти працюєш, і а, взагалі а, думати, на що ти туди прийшов, на що ти взагалі це робиш, і а, чи є сенс в цьому.
Мені здається, солідарність теж туди. <laughs> Так.
Так, ну і головне пам'ятати, навіщо це тобі, тоді все складеться якнайкраще. Е, Дівчата, давайте ще раз запросимо наших глядачів маленьких на кастинг або е, батькам е, донесемо цю інформацію,
Угу.
Нагадаємо, так.
нагадаємо дійсно, тому що багато хто з батьками приходить, я так розумію.
Так, ну якщо, от, наприклад, ви маєте е, вільні півгодини, годину в суботу, приходьте о десятій, приводьте свою дитину, <clears throat> перепрошую, е, на другий поверх, телецентр, будемо вас чекати.
Так.
Е, дівчата, хлопці з нашої студії будуть, будуть проводити кастинг. Беріть з собою в першу чергу гарний настрій, посмішку не забудьте вдома. Е, будьте впевнені у собі, тому що коли ведуть кастинг діти, набагато простіше. Батькам теж не хвилюватися, тобто е, не зважаючи на те, пройде ваша дитина чи не пройде. Е, ви головне пам'ятайте, що вона особлива і в першу чергу особлива для вас. А і щоб це було її переважне бажання. Тобто не тягніть за вуха дитину, якщо ну, вона боїться або не хоче, тому що боятися на телебаченні просто заборонено. Тому що в нас такі екстремальні ситуації, і в дітей вони теж знають, що буває, що треба просто орієнтуватися на місці, просто випалювати зразу відповідь і все, і в тебе немає ніяких шансів відступати ні туди, ні сюди. От, якщо ви пройдете, на вас чекають дуже класні заняття, на вас чекають тренінги, на вас чекають поїздки, фестивалі. Тобто, е, якби, е, плацдарму для розвитку просто величезний. Було б тільки бажання, і все інше ми, скажімо, передамо, вкладемо все, що знаємо, все, що вміємо, навчимо.
Угу.
Приходьте.
Ми лише тоді чогось варті. Коли ми разом.
Коли ми разом.
Клас. Приходьте, десяте вересня, десята нуль нуль, телецентр, другий поверх, кастинг до дитячої телевізійної студії «Разом».
Разом.
<laughs> Чудово.
Так.
Ну, а є наполегливі, котрі, не пройшовши кастинг одного року, приходять в другий і втретє.
Є такі.
Просто така історія якраз, коли я чую такі моменти, <laughs> згадую про себе. А, у мене була така історія, коли перший раз я йшла на кастинг разом з братом, а, мій брат пройшов, а я не пройшла. І на другий рік а, я прийшла теж на кастинг і пройшла. Просто треба було переосмислити деякі речі, зрозуміти, чому так. А, і все.
Не складно було чекати цілий рік?
М, а, Якщо чесно, <laughs> ем, якщо мій брат проходив такі заняття, і він був такий веселий, і йому було взагалі цікаво завжди туди ходити, і його ніхто не тягнув. Він сам туди ходив і хотів цього, і зараз він гарно знімає, і я взагалі пишаюся ним. А так е, я просто дивилася на нього і розуміла, а чого так? Чому от я не з ним, але ну, це ж мало так бути, що я повинна була з ним туди ходити. І коли я прийшла, а, ну, наступний рік, то мене а, з- зі мною більше познайомилися і питали, а як ми тебе могли пропустити? <laughs> Що ж таке сталося?
Навіть так. Друзі, наполегливість і ще раз наполегливість, любов до своєї справи. Знаєте, для чого це вам потрібно, і тоді все буде добре. Приходьте на кастинг до дитячої телевізійної студії «Разом». Дівчата, дякуємо вам. У нас сьогодні в гостях були редактор дитячої телевізійної студії «Разом» Анна Шаповал і чарівні дівчата зі студії «Разом».
Вам дякуємо. Дякуємо.
Ну, давайте по порядку. Настя Хоменко, Софія Лис і Аліна Стовба. Дякуємо, до нових зустрічей, нових успіхів.